Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати в духовці скумбрію. Напередодні рибку я свою почистила, помила і замаринувала, додавши туди спеції для риби, там дуже чудово всі спеції скомпоновані, додала солі, збризнула лимоном і трошки ще додала, у мене сушений був укроп, я його потерла і теж трошечки додала сухої цієї зелені. Рибка в мене ця промаринувалась годинки дві, і зараз я її буду запікати в духовці. Для цього я також використаю помідори, зараз наріжу, і цибульку. Все підготувала, нарізала ось такими доволі великими пластинами, що цибулю, що помідори. І трошечки буквально присолила. Зараз ще потрібна буде мені олійка. Я взяла ємність, де я буду запікати. Духовку вже включила, розігрівається. Застелила пергаментним папером ємність і трошки змастила рослинною олією. Далі я буду по черзі викладати рибу, помідори і цибульку. І ось така в мене краса получилася. Як завжди, всю грязну роботу я залишаю за кадром, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Далі я рослинною олією ще змажу зверху всі кусочки риби і овочі. І далі духовка моя вже розігрілася. Я накриваю зверху ще папером і відправляю в духовку запікатися при температурі 180 градусів.
І ось моя рибка 40 хвилин вже запікається. Далі я зняла зверху бумагу і ще хвилин 10 залишу в духовці.
І ось моя рибка пропарилась чудово в духовці. Ось така запашна, соковита, аромат на всю кухню. Скумбрія і так доволі ароматна рибка. Ось така чудова запечена риба з овочами в духовці. Зовсім не складно готувати. І дуже-дуже смачно. Підходить до любого гарніру. Тож готуємо. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Дякую вам за вподобайки. Всім приємного смаку. Всім пока. До нових зустрічей.